Дякуємо всім, хто відгукнувся. Ми працюємо, приймаємо донорів. В пріоритеті йдуть негативні резуси, групи з негативними резусами. От. Ну, приймаємо всіх охочих. На завтра плануємо також робочий день.
Настільки цинічний удар по центру міста в таке велике свято. Приїхав, побачив оголошення від Чернігівського центру крові про здачу крові, що треба кров. Тільки що сказали, що з позитивної групи крові вже вистачає. Треба тільки негативна група крові.
Прийшла допомогти людям, які потребують для здачі крові. У мене перша негативна група крові, і вона, ну, край важлива для людей.
Я сьогодні прийшов для того, щоб здати кров, як думаю, всі люди, тому що сьогодні країна-терорист вдала удару по центру міста, дуже багато травмованих. Я думаю, що є нагальна потреба у крові не тільки сьогодні, а завтра, післязавтра.
Я думаю, що всі чули, який був вибух сьогодні, не може ніхто залишитись осторонь. Я приїхав, хотів допомогти розбирати завали, але мені сказали, що там достатньо рятувальників, і як вирішив моя громадянська позиція, що потрібно йти здавати кров.